Всім привіт! Сьогодні у нас 18 жовтня 2022 рік. Так, бистренько зробимо невеличкий такий огляд, покажу по сортах, що як. От, йдемо, будемо копати вже саджанці. Трошки цього року не встигаємо. Так, дивіться, по сортові Осінь Буковини і Говерла. Ці сорти, вони швидко перестигають, тобто їх треба вчасно зірвати. От Осінь Буковини, вона вже, ось бачите, вже почала з середини підгнивати. Сорт смачний, але він дуже швидко перестигає. Така ж сама картина в Говерле. Я обривав її не туди, коли треба, а туди, коли в мене був час. Ну, так як, наприклад, оці всі інші сорти, вони більш-менш нормальні, то Говерла вже один плід зогнив, а другий плід вже ось так. Тобто, не знаю, можна кусочок скуштувати, ну, перестигший плід. Тобто, Говерла вам не пробачить, якщо ви її пізно будете обривати. А от вижниця на цю пору — красота. Красота, ми вже навіть досить багато її продали, залишилися от тільки ці вже що менші, що люди не хотіли брати. От вона була і впала, і чуть-чуть травмувалася, і без проблем. Тобто Говерла крупна, Говерла класна. По смаку точно сказати я вам не зможу, бо вона перестигла. Но вона вам не пробачить, якщо ви її обірвете пізно. Просто не пробачить цього вам. Вона вся спухне і перегниє. Та ж сама вижниця, от вона без проблем гарно лежить. От зараз я її і розріжу. От просто покажу. Прекрасна на цю пору. Смачна, масляниста. Супер. Ну, цього року був перегруз, тому вони і трошки і дрібніші, і ну, так, не дуже. Так, далі. Далі, що я хочу ще сказати. От за Харроу світ. Там в мене два плодіка було, але він от один почав вже псуватися чуть-чуть. Я не знаю чого. Тому, ну, це, по суті, не його період, він має пізніше достигати, але так як він чи вдарився, чи що, я не знаю. То вже попробуємо зараз. Він ще, от, бачите, повністю твердий. Ну, що то, сигналочка ось така. То.
Смак хороший. Чуть-чуть ніби не вистачає цукру порівняно з вижницею. Вижниця то просто вау, супер. Но відчувається, що вона ще не до кінця достигла. Тобто сорт непоганий, крупний, все досить гарний, но в мене цього року сигналки і вони, кажу, збирались, коли получалося, і десь я, напевно, чи її травмував, чи ну щось таке. Будемо вже на другий рік дивитися, буде більше плодиків, тоді побачимо. Так, далі. По сортах Вродлива. Я один вже скуштував, там був чуть менший. Дуже класна на цю пору, просто супер. Вона стала така, щось трошки як масляниста. Дуже-дуже соковита. Прям, ну, це один з таких сортів, яких я, ну, прям шокований їх соковитістю. Тут видно, бачите, я навіть просто розрізав, і наскільки вона соковита. От взяти ту ж саму вижницю, ну вона не така. А от Вродлива супер. Не знаю до скількох, як вона буде зберігатися, бо я їх збирав тоді, коли в мене був час, а не тоді, коли треба. Я їх збирав на початку жовтня, а не в середині чи на початку вересня. Тому зберігатися вони цього року в мене не будуть. У мене не було сенсу на них тратити час. Цього року і підмерзання, і ціна взагалі ніяка. Просто не беруть взагалі. Я в своєму регіоні реалізувати не можу. Треба десь їздити, а в мене на це зараз часу нема. Мені треба зараз копати саджанці. От люди чекають саджанці, а я що, буду грушками займатися? Ну, якось не гарно навіть. Вижниця має чуть більше цукру, але чуть більше кислоти. А от Вродлива, в неї настільки гармонійний смак. <clears throat> Я, напевно, скажу так. Особисто для мене, так, цукру менше. Но, напевно, по смаку це, напевно, я буду вважати самий ідеальний сорт. Чуть-чуть менше цукру, чим вижниці, но кислинки майже немає, соковита, м'якоть просто їж, насолоджуєшся. Запах дуже цікавий. Дуже цікавий запах. Мені прям зайшов, ну просто на ура. Я от тільки допіру от пробував, порівнював їх, то після вродливої мені навіть вижниця чуть-чуть ніби навіть гірша здалася. От, хоча в вижниці більше цукру.
От не можу це пояснити. Вродлива прямо вразила мене взагалі. От, дуже соковита, прямо така ніжна, от їж і насолоджуєшся. Просто неймовірна. Так, Таврическая, вона цього року, бачите, вся в сіточці. Вона була з краю саду, її заморозок лупанув дуже сильно. Бачу, вона вже теж достигла. Оце один плід ніби достиг, інші якісь ніби трошки ще зеленуваті. Так. Ну, запах так собі, не дуже. Ну, особисто для мене Вродлива смачніша, цікавіша. Тут ніби так, ніби кислинка є, ніби якісь... Ну, оця ніжність вродливої, це просто бомба. Це не передати словами. Дуже цікавий, дуже цікавий сорт. От, і в нього єдиний недолік, він не сумісний з айвою. Тобто його треба через вставку лупити. І плюс бачу, от сітку кидає. Подивимося, постараюся його зробити ще на QA-Line. На QA-Line кажуть, що сітку менше кидає. Ну, побачимо. Побачимо, цей сорт цікаво попробувати на QA-Line. От. І реально вже зірвати тоді, коли треба, і подивитися, до скількох вона лежить. Бо цього року більшість сортів вони лежати в мене не будуть. Не будуть, бо я їх не зірвав тоді, коли треба. Так, далі Бланка, Дельвімор і Далісан. Я вибирав плоди не ті, що крупніші, а ті, які краще достигли. Тому, ну, Бланка вона сама по собі дуже крупна. Тут вона 400-500 грам, це для неї так, в порядку вещей. От. Дельвімор, ну, така вона чуть з загарчиком. От видно, вже чуть почала, ніби бачу на кінчику. А Далісан я теж, там другий плід, він в два рази крупніший. Но я просто не можу зрозуміти, чи це він достиг вже, чи це просто його такий колір зберігання. Ну, треба зараз попробувати подивитися, що воно таке взагалі. Бо я взагалі не знаю, як з ним працювати. От зараз будемо тестувати його. Беремо Далісан. На даний момент хрусткий. Напевно, це в нього такий колір зберігання. Він сок... Або вже він просто... Ні, соку дуже вже багато. Видно, він вже ніби й достиг. Зараз.
Так, на даний момент солодкий, соковитий, все, но якийсь є ніби такий невеличкий фон гірчинки. Не знаю, може це через те, що це якби сигналки і цього року ще й засуха. Може тому. Може я просто його ще зарано пробую. Ну, поки воно не гірке, але невеличкий такий фон, якби натяк на гірчинку є. Побачимо далі. Поки що так. Далі будемо дивитися. Так, Дельвімор. Маслянистий. Це вже бачу. Дуже соковитий. Дуже цікавий смак в Дельвімора. Цукру по факту ніби немає. Ніби є й кислинка. Ну якийсь такий запах тут неймовірний. І не відчувається. От в основному, якщо нема цукру і є кислинка, відчувається смак літньої груші. Тут таке не відчувається. Не знаю, чого так. Смак дуже цікавий, ні гірчинки, ні терпкості, нічого. Дуже соковитий. Дуже багато соку, прямо з нього прям тече. Цікаво зараз порівняти його з вродливою. Ну, Дельвімор однозначно мене дуже вразив. Дуже цікавий смак, щось нове таке незрозуміле. От не знаю, як сказати. І Вродлива класна, і Дельвімор класний. В кожного свій відтінок смаку і відтінок запаху. Но вони, скажімо так, вони не солодкі, вони дуже соковиті. От, по суті, можна сказати, що от цими двома грушами просто можна напитися. От якесь таке враження створюється. Дуже цікавий. Нема цукру багато, нема кислоти, але вони настільки ніжні, прям от їш і розслабляєшся. Бо взяти, наприклад, чи Вижницю, чи Далісан, чи Таврическу, є чуть кислинка, вони такі чуть-чуть, скажімо, більш такі яскраві. Яскраві, бо так ніби пробудитися, знаєте, активність. Вот. А от Вродлива і Дельвімор, це, можна сказати, так, от, знаєте, як буває деколи після роботи прийдеш собі, наляєш бокал вина, там п'єш вино, собі дольками їш або Дельвімор, або Вродливу, так розслабляєшся, включив собі музику. От якесь таке враження.
От, від цих смаків. Просто легко, легко, спокійно, ніжно, дуже, дуже ніжний смак. Я вперше такі смаки куштую. Не думав, що такі бувають груші з таким смаком. Дуже-дуже спокійний, ніжний смак. От, дуже цікавий. Так, Бланка. Бланка, вона в нас дуже крупна. О, бачу, вона вже теж достигла. Теж щось на кшталт маслянистої, може не зовсім, но от зараз подивимося. Масляниста ніби. Дуже соковита теж. Так, що можна сказати за Бланку? Смак дуже класний, ні терпкості, ні гірчинки, ніяких претензій взагалі. Соковита, масляниста. Чимось схожа на вродливу, але все-таки чуть-чуть більше бріксів, чуть більше цукру. Не дотягує до вижниці. От, кислинки майже немає. Кислинки майже немає. Ну, якщо порівнювати Бланку і Дельвімор, Дельвімор чуть-чуть ніби відчувається більш такий освіжаючий все-таки. Я б не сказав кислинка, більше як освіжаючий все-таки. Кислинкою не чути. А от Вродлива і Бланка, ну дуже по смаку схожі, но в Бланки ніби чуть-чуть більше цукру, і вона, здається, не такою соковитою. Через те, що більше цукру, вона здається така ніби більш чуть ситною. А Вродлива все-таки най-най-найніжніша. Найніжніша м'якоть. Прям і їж відчувається м'якоть дуже такою ніжною. От прям ріжу її, беру, і вона така прямо, ну дуже, дуже легенька така, скажімо, така воздушна. Ставиш в рот, а вона просто тає. От, тануча така дуже-дуже, дуже ніжна. Вродлива, прям, напевно, найніжніший сорт, який я куштував. І м'якоть дуже ніжна, і смак прямо настільки. От кажу, починаєш їсти вродливу, і так хочеться просто розслабитися, лягти, ні про що не думати. Дуже такий він, прямо, скажімо, жіночий. Ну, прям, отак, дома, вечором, там, без шуму, спокійно собі сідаєш, розслабляєшся. Оце вродлива, оце саме про це можна сказати. Бланка ні, Бланка вона чуть-чуть солодша.
Вона чуть солодша, чуть є більше кислинки. От. І сама по собі вона чуть-чуть плотніша. Чуть така вона масляниста, але все одно не настільки воздушна, от як Вродлива. Вродлива це просто дуже-дуже ніжний. От. Дельвімор чуть-чуть має більше кислинки, скажімо так. Навіть не стільки кислинки, скільки такого освіжаючого ніби натяку на кислинку. От. Так, невеличкий, невеличкий натяк на кислинку. Запах. Дуже такий запах, прям нотки якихось таких ягід з кислинкою. То лі, чи то суниця, чи то малина, чи то журавлина, такий невеличкий, невеличка така кислинка цікава. Дуже цікава. Тобто, що я можу сказати, на даний момент для мене, що би я їв, я Вродливу і Бланку. Ось цих два сорта я би на даний момент просто в першу чергу їв. Далі я би, напевно, Дельвімор і Вижниця. Вижниця має більше цукру і більше кислинки, Дельвімор чуть-чуть ніжніший. О, за Харроу Світ я поки нічого не можу сказати. Сорт непоганий, терпкості немає. Цукру ніби чуть-чуть хотілося би більше. В цілому перспективі непогані, треба дивитися на наступний рік, що воно з себе покаже. Далісан. В цьому конкретному плодіку був натяк на гірчинку. Це є невеличкий мінус йому. Тому поки не знаю. Може, це просто цей рік дуже важкий, і заморозки були, і засуха була. Можливо, це на нього повпливало, і він трошки себе не зовсім з гарної сторони показав. Но нюанс такий є, треба мати на приміті. Невеличкий мінус йому ставимо. От за Таврическою я щось так її не зовсім і зрозумів. В цілому і калібр гарний, і смак непоганий, і соковита, і масляниста. Ну якось на фоні ось цих вона якось губиться. Не знаю, як це сказати. Ну, немає якихось таких переваг, щоб сказав, от ця, да, реально, от щось в неї таке броске. Просто хороша груша.
Хороша смачна груша, більше нічого. От, якщо мене поставлять перед вибором Бланку, Вродливу чи Таврическу, я виберу ці. Навіть не вагаючись. Ну, вони смачніші. Не знаю, як це пояснити. Вони, ну, цікавіші, вони набагато цікавіші, смак набагато краще грає. Так само Вижницю чи Дельвімор, я краще їх візьму, чим Таврическу. Хоча до Таврическої, якби, якихось таких претензій я не маю. Може, в інших умовах він себе краще показує, цей сорт. В моїх умовах, ну, чогось такого вау я не помітив. От, в цілому кажу, в мене появились нові любімчики. Бланка, Вродлива. Оцих два сорта. Дуже класні. Не пам'ятаю, чи я Вродливу робив окуліровки. Скоріше за все, я її не робив. Вона несумісна з айвою. Побачимо. Побачимо. Ну, сорт мене здивував. Сорт мене здивував. Я думав, що якась там вродлива собі. От, бо за Красиво, то Красиво багато людей казали, що да, класний сорт, все. Да, я згоден. Сорт класний на свою пору, просто бомба, но перестигає швидко. Оце його єдиний косяк. А за Вродливу якось так, ну, якийсь там собі такий сорт. Не попробував, та непоганий, та класний сорт. Форма, звісно, в нього якась така цікава. От, і несумісний з айвою. Оце його мінус. З айвою там взагалі не варіант. Треба робити його через вставочку. А так, в цілому, сорт мене вразив, дуже вразив. Бланка так само однозначно її є сенс вирощувати, хоча б через те, що вона дуже крупна. Вона дуже крупна. Для неї пів кілограма це так, гратися. От, а якщо дати нормальну підкормку, щоб не було ще заморозків, і дати капельку, там без питань вона буде по 700-800 грам. Це мої знайомі показували, фотографії присилали, 800 з копійками, там 830, 870, там в таких пределах, там найбільші були. Ну, в середньому 500-600 грам. О, так що Бланка дуже класний сорт. Класний сорт. От, ну будемо дивитися, як далі. Це в мене 2 роки вона на ділянці, на жаль, підмерзала, тому там тільки по пару плодів. От, зробити якийсь висновок поки не вийде.
От. Тому мій вердикт поки так. На цю пору Вродлива Бланка 10 балів з 10. 9,9 я дам Вижниці і Дельвімор. Тільки через те, що я люблю, щоб було чим поменше кислинки. Якщо люди люблять більш гармонійний, для вас, по суті, що Вродлива і Бланка, що Вижниця і Дельвімор, вони будуть однакові по смаку. Може й таке, що Вижниця і Дельвімор вам чуть більше сподобається. Мені зайшли Бланка і Вродлива. Це просто на цю пору я дуже здивований. Особливо Вродливою. Вродлива — це просто така штука. Не очікував, дуже неочікувано. Думав, таке собі там якесь. Дуже класний сорт. Дуже ніжний. Класно. Далісан Таврическая поки що під питанням. Щіпляти їх поки на саджанці не буду, буду дивитися далі. Якщо не буде ніяких таких переваг, якихось цікавих, то напевно я їх забракую. Хоча сорти непогані. Непогані, но ці краще. Тут нема що казати. Тому ось так. Бланка Вродлива в мене на першому місці. Чуть-чуть нижче Вижниця Дельвімор. Харроу Світ він буде пізніше достигати. Думаю, він повинен бути непоганий. А Далісан Таврическая поки що трошечки їх будемо під питанням тримати. Якщо не покажуть якихось плюсів наступних 2 роки, будемо викидати взагалі. От, за Говерлу треба ще дивитися, вона в мене перестигла. Причому дуже швидко перестигла, я здивований. Я думав, буде довше триматися, ну хоча б так, як Вижниця. От Вижниця без проблем, вона ще плотненька. Так, масляниста вже м'якоть. От. Но вона ще плотненька, її ще можна возити без проблем. Люди беруть довольні. Класно. А от Говерла було 3 плодіка, один щось дуже швидко достиг, другий прямо в ящику зогнив, а третій, я думав, хоч може третя буде. Ні, третя всередині теж вся гнила. Не знаю, напевно, їх треба було просто раніше обірвати. Це, скоріше за все, вона цього не пробачає. Тому поки так. На наступний рік вже постараємося, якщо буде чуть-чуть часу більше, Говерлу зірвати тоді, коли треба. Бо калібр там вражає. Вражає, але поки на даний момент я більше схиляюся до Бланки. Бланка, вона чуть-чуть крупніша за Говерлу. І смак в неї дуже цікавий. Дуже-дуже цікавий.
Ну, як і вродливої. Но вродлива чуть-чуть, бачите, по калібру вона чуть-чуть поменша. Ну, теж дуже цікавий смак. От це єдине, що в неї недолік, оце оржавленість. Треба подивитися, може на QA-Line ми цю оржавленість зможемо прибрати. Якщо зможемо прибрати, це буде дуже, дуже добре. Ну, в цілому все. Поки так розказав. Наступне відео вже буде десь, напевно, через місяць, коли вже повідправляю саджанці і буде вільна хвилинка. Бо поки що часу точно не буде.